Доброго часу доби, підписники, друзі та гості каналу Кориця. Запрошую вас сьогодні на приготування пудри для тонування зефірних квітів. Отже, нам потрібно дві-три краплі барвника, залежно від відтінка, який ви хочете досягти. Барвник заливаємо горілкою, десять грам нам потрібно. Додаємо десять грам цукрової пудри і п'ятнадцять грам кукурудзяного крохмалу. Все це ретельно вимішуємо, перемішуємо. Рідина почне <clears throat> всочуватися у цукрову пудру і у крохмал, але і ніби спочатку вона зробиться такою сухуватою, але проте крохмал і <laughs> цукрова пудра, цукрова пудра буде розщіплюватися в рідині, а крохмал буде осідати. І коли ми висипаємо його вже ємність для просушування, і навіть ось в сюжеті, зверніть увагу на правий куточок, починається така рідина виступати. Це нормально, не лякайтеся її, вона висохне і все з нею добре буде. Таку масу можна просушувати при кімнатній температурі. Але найкраще мій метод, я роблю так, ставлю до духової шафи при температурі сто п'ятдесят градусів, вверх-вниз, нікуди не відходжу, бо контролюю те, якою, наскільки вона просохла, щоб її не пересушити, бо можна її пересушити, вона тоді стане жовта і все, і ми зіпсували. Ось, розстилаємо тоненьким прошарком по, по тій посудині, в якій ви будете його сушити, і ставимо до духової шафи. Ось я вам зараз демонструю те, що я говорила, що оця волога, вона піднімається, закипає ніби як, і е, шкориночка утворюється, ці бульки стають сухими. Розімняла трішки руками і пересипаю до ступки. А ще, друзі, цей порошочок можна перемелювати у кавомолці, але е, я не хочу просто її бруднити. От і все, тому що я використовую для цукрової пудри. Вперше, коли я робила таку пудру для себе, я її взагалі перемняла на пергаментному папері просто качалочкою. Доки він цей момент не хочу упустити. Висипала, передивилася, бачу, що в мене є ще тут такі маленькі грудочки. Це не годиться, тому поки я його провірю, провіювала, відповідно, моя пудра ще навіть і просихає. Дивлюся, є ці крупинки, які не розминаються. Я знову їх у ступку і знову переминаю. Уже до такого стану, прямо порошкоподібного. Другий раз, коли я робила, я вже використовувала ступку. Ну, тому що так зручніше. Тому вибір, як вам це все робити, я ще сама не налаштувалась, тому що це все якби за потреби робиться.
Але чудово, коли цей порошочок уже вдома є. Його я зберігаю в поліетиленовому пакетику, як я вам покажу зараз, герметично закриваю його. Попередньо я робила це для квітів. Перша порція квітів у мене висушена, вона вже їй два дня. А наступна оця біле, що я зараз посипаю, це сьогоднішня, сьогоднішні квіти, і вони насправді полежали близько тільки години перед тим, як я це все почала, ці всі маніпуляції робити. Я вам демонструю, що в мене немає такого флакончика, яким дівчата пирскають, хто вже цей, цей метод знає. Я робила просто притрушуючи пензликом, і сьогодні я використовую піпетку. Мені насправді це подування не дуже подобається, тому що я все-таки пензликом краще контролюю. Можливо, мені так просто з руки, <laughs> не знаю, можливо, я ще свій метод просто не, не знайшла. Тому це все в довільній формі робиться і по бажанню. Притоновуєте там, де вам потрібно. Сьогоднішня моя місія була виконати обіцянку, позаяк я в коментарях говорила, що я не затримаю сюжетом, от постаралася не затримати. Тож, друзі, кому коли корисно, вибачаюся, не забувайте підтримувати і мене, мій канал, перепостами, коментарями, вподобайками. Так працює YouTube, і так він рухає в алгоритми мене. Дякую за перегляд, сприйняття і до наступного сюжету. Бувайте!